Вітаємо вас на заводі спецтехніки VIVA. Презентуємо самоскид VIVA із заднім розвантаженням. Надійне рішення для робіт з благоустрою та комунального господарства. Цей автомобіль створено на базі перевіреного шасі JAC N120, що поєднує витривалість і доступну ціну. Під капотом потужний двигун об'ємом 4,5 літра та потужністю 206 кінських сил, який забезпечує стабільну роботу в міських і позаміських умовах. Самоскид оснащено механічною коробкою передач та має колісну формулу 4х2 – ідеальний варіант для маневреної роботи в місті. Вантажопідйомність самоскиду становить 6,5 тонн при загальній масі 12 тонн. Колісна база в 3845 мм, що забезпечує оптимальний баланс між вантажопідйомністю та стійкістю. Самоскид обладнано кузовом збільшеної місткості та об'ємом 13 кубічних метрів, що дасть можливість перевозити такий вантаж, як гілля, листя, сніг, ґрунт, а також інші легкі матеріали. За підйом кузова відповідає надійна італійська гідравліка. Кузов вироблено із конструкційної сталі, товщина днища складає 4 мм, а бортів 3 мм. Задній борт стандартно обладнано автоматичними замками. Самоскид додатково обладнано тентом, що легко скручується та розмотується, щоб максимально зберегти вантаж та навколишнє середовище. Універсальні самоскиди компанії VIVA набули популярності у багатьох галузях господарства. VIVA – деталі створюють досконалість. Більше деталей про цей автомобіль, а також про багато інших на нашому сайті. Переходьте за посиланням в описі під цим відео.